Доброго дня! Таке відео для початківців. Було питання в коментарях, е, чи можна на даний час ще давати е, сироп е, бджолиним сім'ям. Е, На даний час у нас е, тридцяте вересня, завтра вже перше жовтня. І я вам так скажу, кхем, краще дати зараз, як ви, допустим, пропустили той момент, коли треба було загодовувати. Загодовувати треба було ще в серпні місяці, ну, в крайнім случаї на початку вересня. Але або у вас щось не, вис- не получалося, або е, було багато розплоду. Ну, неважно, по якимось причинам ви побачили на даний час, що в сім'ї не вистачає корму, і ви вирішили, що до е, весни їм цього буде мало, і вирішили підгодувати, то я вам скажу, що е, краще дати зараз сироп, чим ваша сім'я потім загине е, в, в січні місяці. Е, На даний час погода е, поз- до- дозволяє, не кожен рік таке буває, але в цьому році погода дозволяє на цей час, на даний час е, двадцять п'ять-двадцять сім градусів тепла, ночі, правда, прохолодні, е, там десять-дванадцять градусів, але е, це не дуже е, страшно. Е, Лучше дати зараз цей сироп, е, чим ви потім будете давати їм канді е, серед зими, е, і, або можете теж пропустити з канді, не дай Бог, на пару днів, і вони можуть посипатись, тому кра- краще дати зараз. Я кажу, що е, це лич- лічна моя думка, що можна сироп, можна на даний час ще дати. Звісно, треба було про це думати раніше, але е, сталося як сталося. Давайте, не переживайте, сироп вони заберуть, е, і ваша сім'я перезимує. Ну, от якось так.